Всім привіт! Багато людей задають собі питання, що таке медіа. Сьогодні ми поговоримо з вами на цю тему. Давайте прочитаємо, що таке медіа. Медіа — це з англійської мови медіа, від латинської медіум — посередник, засоби передавання, зберігання і відтворювання інформації. Перше, що винайшли, це друк. Ось вам пояснення, що таке друк. Друге, що виготовили, це кінозапис. Ось вам теж пояснення. Прочитайте самостійно. Третє, що е, зробили, це радіо. Четверте — це телебачення. І е, потім створили інтернет. А потім вже створили мобільні телефони. Вони бувають різні. Ось такі та ось такі. Ось вам пояснення. Всім пока! Дякую за перегляд.